Новобудова знаходиться на території військової частини Центральної бази Державної спеціальної служби транспорту. Ця частина підпорядковується Міністерству транспорту України. Вона створена 2003 року на базі колишніх залізничних військ для ліквідації наслідків стихійних лих. У давнину територія, де зараз знаходиться військова частина, належала до Чернігівського князівства. А оскільки преподобний Микола Святоша був сином Чернігівського князя та мав пряме відношення до цих земель, то саме його захотіла мати своїм небесним покровителем тутешня релігійна громада. Освятивши новий храм, блаженніший митрополит Володимир звернувся до присутніх.
Подія надзвичайно важлива, і те, що ми всі приймаємо участь, хто сьогодні тут є, це також каже за те, що Господь приймав нашу молитву і прийматиме її на майбутнє. Храм Божий – це перш за все лестниця до небес. Там ми зустрічаємося в храмах, і тут наша зустріч в храмах земних полягає в молитві усердній, щоб Господь помилував вас всіх.
Архіпастир привітав військовослужбовців частини із професійним святом – Днем залізничника, який відзначається в Україні 4 листопада. На завершення тих, хто посприяв зведенню Дому Божого, удостоїли церковних нагород.
Князя Володимира першого ступеня.
Присутній на освяченні голова Державного комітету у справах національностей та релігій Юрій Богуцький переказав зібранню вітання прем'єр-міністра України та вручив меценатам будівництва почесні грамоти. Після богослужіння митрополит Володимир відправив заупокійну літію за воїнами, загиблими у роки Великої Вітчизняної війни. Його блаженство поклав квіти до пам'ятника солдатам. Наостанок первосвятитель відвідав присвячений Дню залізничника святковий концерт, що відбувався на плацу військової частини.